Щиро вас всіх вітаємо. Маємо сьогодні дуже прекрасний день, сонячний. І на самому початку попросимо архієпископа нашого апостольського нунція зачитати лист від Святішого Отця, який був адресований нашому єпископу ординарію.
Це дуже гарний лист, і отче ви перекладаєте. Santa Marta, otto giugno duemilaventiquattro.
Свята Марта, восьмого червня дві тисячі двадцять четвертого року.
A mio caro fratello Leon.
Дорогий брате Леоне,
In occasione dell'apertura del centro San Giovanni Paolo secondo, ti invio un cordiale saluto con la mia benedizione.
з нагоди відкриття центру святого Йоана Павла Другого надсилаю тобі сердечне вітання з моїм благословенням.
Prego per te, per favore fallo per me.
Молюся за тебе і прошу, будь ласка, молись за мене.
Che il Signore ti benedica e la Madonna ti custodisca. Fraternamente, Francesco.
Нех, нехай Господь благословить тебе, Богородиця заступається за тобою. З братерською любов'ю, святіший отець Франциско. О.
Брат Франциско, bardzo pięknie. О!
А зараз до перерізання смужки запрошу кардинала Конрада Краєвського, який приїхав до нас з Риму, з Риму, апостольського нунція Вісвальдаса Кульбокос, митрополита Львовського Мечислава Мокшицького, єпископа Леона, єпископа Радослава, пан Іринеуш, який є будівничий цього прекрасного будинку, ректора Вищої духовної семінарії і директора цього дому. Будь ласка.
Надзвичайна подія – це для церкви, для дієцезії і для міста Хмельницького, і для України. Тому що в цьому часі відкривається і центр, і семінарія. І звідси, з цього будинку, будуть виходити молоді хлопці, які підуть у світ. Сюди вони приходять як світські, а звідси виходять слуги Христа. І вони тут будуть йти на цей світ і проповідувати Ісуса Христа. І тому сьогодні, в цей надзвичайний день, це велике свято, пані губернатор, буде для цілого Хмельницької області, я думаю, для України. Ми маємо надію, що і президент сюди приїде. Да, ми з ним домовимося. І дивіться, наскільки ця подія, тому що це Дух Святий зродив це все. Ми сьогодні тільки хочемо урочисто відкрити, війти і творити не свою, а волю Божу. Так як Христос сказав, я йду творити не свою волю, а волю Отця Небесного. І ми хочемо творити волю Отця Небесного. Тому Це місце надзвичайне буде, тому що тут буде присутній Ісус Христос. Він тут буде жити в святих дарах. Ми сьогодні його тут залишимо в каплиці побачите, в табернакулюм. І тут звідсіль люди будуть вирішувати всі свої проблеми, які будуть мати в житті. Люди повинні навчитись в першу чергу приходити до Господа Бога і з ним вирішувати проблеми, в його питати. Люди сьогодні питають всюди, а тут. І тому це місце буде мати надзвичайний статус. Статус в Україні, в дієцезії, всюди. Так хочемо дякувати всім, котрі приїхали, особливо кардинал з Риму, отець Нунцій сьогодні з нами є. Вчора ми відкрили хресну дорогу в Шаргороді, стацію хресної дороги, Кальварію. А сьогодні відкриваємо цей будинок, який поклали стільки зусиль, стільки праці тут. І тут стільки любові вкладено в цей дім, любові в першу чергу до Бога, до людей. Тому що тут будуть рехабілі... проходити рехабілітацію військові, які будуть вертатися з війни, поранені, покалічені. І тут будуть отримувати допомогу і фізичну, і моральну, і духовну, і так далі. Тому, направду, ми хочемо дякувати, хочемо запросити до цієї спільної молитви. Спільної молитви і просити Бога дякувати за це все, що на наших очах сьогодні звершуються великі дії. На наших очах. Ми є присутні тут. Дивіться, я буду перерізати ленточку, і кожен собі перерізав, кладе в карман. Це як реліквія.
Минутку, ви не перерізайте. Тримайте, тримайте, тримайте. Отак. О, дивіться, раз. Тримаємо. Ні, ні, поки нічого не робіть. О, і цей кусочок я кладу в карман, це буде реліквія. Ні, ні, отако по кусочку. Кусочку не ріжте. Ой, забирай. Папі передайте.
А зараз запрошуємо до слова парафіян цієї прекрасної парафії.
Witamy szczerze wysokopoczetnych gości, którzy przyjechali na nasze Ukrainę znedolene, na nasze ziemię, do naszej Szaroweczki. Szczerze witamy od wszystkiego serca, że y, nie myśleliśmy, że kiedyś w swoim życiu zobaczymy takich poczetnych gości w naszej Szaroweczce. Za tę budowę dziękujemy wam wszystkim, za tę budowę, co wy pobudowali tutaj, za ten kościół, co u nas postrojony tutaj, za ten park, co budujemy tutaj, za dla Matki Bożej Różańcowej.
I za, dla księdza dla naszego dziękujemy bardzo. I dziękujemy bardzo wam wszystkim, które fundatory, które dopomagali tę budowę postroić. Dla y, każdej mszy świętej modlimy się za powołanie kaplańskie, za to, żeby żniwo pańskie, jak Pan Bóg przekazał, nie, nigdy nie skończyło się, żeby ten dom wypuskał jak najwięcej księdzów i za tych chłopców, co będą się tutaj likowali, które захищаją nasze батьківщину, нашу Україну. I my nigdy nie myśleliśmy tutaj, że takie święto będzie wielkie. My tutaj, ja tylko co opowiadała wszystkim, jak my tutaj na tym polu krowy paszli. I tu nie było nic takiego.
А teraz люди będą пасли.
A te, a te teraz będą się ludzie paszli, tak, i będą uczyli się, i będą... <laughs>
Ну так mówię, że Пан Ісус сказав до Петра, будеш пасти овечок, людей будеш.
Tak. Tak. I przyjmijcie od nas ten chleb i, i sól, i, i modlijcie się wszyscy, wszyscy święci, i żeby wszyscy się modlili za naszą Ukrainę, żeby się czym prędzej skończyła ta wojna i żeby my się weselili, żeby, żeby my ligali i wstawali rano z radością. My tak czekamy tej już e, końca tej nieszczęsnej wojny i dziękujemy wam wszystkim za wasze modlitwy i za to, że to przyjechali nas wszystkich tutaj odwiedzić. Bóg święty zapłać wam, niech wam Bóg zapłaci za to.
Кардинал, кардинал.
Wszystkiego dobrego życzymy, życzymy. I zdrowia, i szczęścia, i błogosławieństwa przez ręce Maryi. I zdrowia, i szczęścia, i błogosławieństwa przez ręce Maryi. Przez ręce Maryi. I za przyczyną niech strumienie łaski, niech strumienie łaski na Ciebie popłyną. Niech strumienie łaski, niech strumienie łaski na Ciebie popłyną. Niech miłość i pokój w sercu Twoim gości. Niech nigdy nie braknie, niech nigdy nie braknie ludzkiej życzliwości. Niech nigdy nie braknie, niech nigdy nie braknie ludzkiej życzliwości. Ze szczerego serca składamy życzenia. Niech wszystko, co trudne, niech wszystko, co trudne, w radość się zamienia.
Niech wszystko, co smutne, niech wszystko, co trudne, w radość się zamienia.
А зараз буде освячення цього будинку.
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Амінь.
Мир з вами.
І з духом твоїм. Ні?
Читання Євангелія від святого Матея. Того часу Ісус обходив усі міста і села, навчаючи в їхніх синагогах, проповідуючи Євангелія Царства та вигоняючи всяку хворобу й недугу. Він, бачачи юрби народу, милосердився над ними, бо вони були стомлені і прибиті, немов вівці, що пастуха не мають. Тоді він каже своїм учням: «Жнива великі, та робітників мало. Просіть, отже, господаря жнив, щоб вислав робітників на свої жнива». Слово Господнє.
Ви чули чудові слова в Євангелії, щоб вислав робітників на свої жнива. В Ісусі Христі, який є досконалим образом Бога Отця, є укриті всі скарби благодаті. Приступімо до Нього з довірою і благаймо.
Іван.
Господи, Ти зібрав навколо себе учнів, щоб вони слухали Твоєї науки і разом з Тобою ставали слугами Царства. Допомагай нам, щоб ми уподібнювалися до Тебе і ревно служили Твоєму народові. Тебе просимо.
Вислухай нас.
Вислухай нас, Господи.
Ти нам доручив просити Твого Отця, щоб послав робітників на свої жнива. Вислухай наші молитви і посилай щораз численніші покликання. Тебе просимо.
Вислухай нас, Господи.
Вислухай нас, Господи.
Ти проголошував Євангелія Царства і лікував хвороби в народі. Яви всім своє милосердя і добро, доброту. Тебе просимо.
Вислухай нас, Господи.
Вислухай нас, Господи.
Ти обіцяв вічну нагороду усім, хто в Твоє ім'я проповідує і допомагає хворим. Дай нам милосердне серце, щоб ми в хворих зав... братах завжди бачили і любили Тебе. Тебе просимо.
Вислухай.
Вислухай нас, Господи. Господи Боже, Тебе благаємо, Твоє ім'я прославляємо. Ти в невимовному своєму провидінні чинив так, щоб єдине і віковічне священство Твого Сина Ісуса Христа тривало вічно, а Його невидима сила через видимих розпорядників неустанно підтримувала Твою церкву.
Ісус, Твій Син, являє всім народам тайну Твоєї любові, коли провісники Євангелія проголошують слово спасіння. Він, воссідаючи в славі по Твій правиці, молиться разом з нами, коли лунає молитва священників. Він уприсутнює віру, в якій жертвує Тобі самого себе. Коли священники при вівтарях звершують святі тайни, Він керує Твоєю церков'ю, коли пастирі стережуть довірених їм овець. Споглянь, Господи, на Твою церкву, Кам'янець-Подільську, яка збудувала цю нову резиденцію семінарії, щоб в ній збирати слуг Христа в спільноті життя. І через поглиблення святих наук приготовляти їх до виконування в майбутньому величних завдань. Отче святий, смиренно Тебе благаємо, щоб ті, кого Ти прагнеш вчинити провісниками Євангелія і слугами вівтаря, здобули в цих стінах знання, які в майбутньому будуть передавати, а що осягнуть розумом, нехай підтвердять теж праведністю життя. Через участь в божественних тайнах нехай вчаться складати духовні жертви і досвідчать сили з висоти. Полушні за прикладом добрих овець, які розпізнають доброго пастиря, нехай в майбутньому стануть хранителями Господньої вівчарні, готовими віддати життя за довірених їм овець через Христа Господа нашого.
Амінь. Скажіть, що це молитва благословення.
Молитва благодать реабілітаційного центру. Господи наш Боже, Твій Син силою Святого Духа лікував наші хвороби і слабкості, а посилаючи учнів проповідувати Євангелія, наказав їм відвідувати і зцілювати хворих.
Чини, щоб усі, хто буде прибувати до цього дому на реабілітацію, були доброзичливо тут прийняті персоналом, і нехай будуть так старанно ліковані, щоб, відходячи звідси з даром здоров'я, душі і тіла, прославляли Твоє милосердя через Христа Господа нашого.
А зараз еміненція кардинал буде благословляти, пройдеться по реабілітаційному центрі, а папський нунцій пройдеться по корпусу семінарійному. А ми всі зустрічаємося за п'ятнадцять одинадцята в аулі тут на першому поверсі.